Три реакції: бий, біжи, замри. Але чому ці реакції вже дуже сильно ізвратілі? Пояснюю. Це реакції на загрозу. Це реакції на стрес. Тобто, якщо ваш мозок ідентифікує дані дії як стресові та як загрозу для вашого буття або вашого взагалі життя, то тоді ці реакції активуються. Біжи, перша реакція – це коли ворог далеко, ну, проблема далеко, ви можете від неї вбігти. Тому іде фізіологічна реакція, кров від кінцівок верхніх перетікає до ніжніх, шлунок завмирає, мозок фокусується лише на проблемі та загрозі, і ви біжите. Тобто кров до ніг, виділяються гормони стресу, це кортизол та адреналін, і ви біжите просто. Якщо загроза вже занадто близько, вбігти не виходить, то вмикається друга реакція – це бий. Виділяється злість, виділяються також гормони стресу, але тепер вже кров від ніг перетикає до рук. Але зі шлунком відбувається те ж саме. Травнева система загальмовується. Чому? Тому що ваш організм оцінює стрес та розуміє, що ні, зараз жерти не можна. І ви повинні битися за своє життя. І третя реакція – це завмри, коли ви бачите, що від хижака не втікти, від проблеми не втікти, і побороти ви проблему не можете. Тому організм готується до смерті. Тобто ви завмираєте, і організм думає, ну все, нам торба, більше нічого в житті не світить. Але зрозумійте, це не реакції на кожен день. Якщо ви кожен день відчуваєте, що ви десь завмерли, з цим треба працювати, це не є нормою. Постійна агресія – це не є норма. Постійне відчуття, що вам хочеться втікти, це також не є нормою. Нормою це є як реакція на якийсь збудник. Але ви повинні після цього закінчити реакцію на стрес. Тобто закінчується вона або ви це комусь розказуєте, або ви відчуваєте себе в безпечному місці, або якщо була реакція «завмри», то повинен произойти регрес, тобто це буде або бий, або біжи, або ви можете розплакатись, тобто якась фіналізація стресового фактору. Але якщо ви приходите додому і ви не відчуваєте себе в безпечному місці, то цей цикл розтягується і вам здається, що ви постійно в небезпеці. Від цього постійне напруження нервової системи, постійне відчуття, що ви в небезпеці, відчуття тривоги, відчуття страху та стресу. Тобто в нормі ви повинні відчувати себе рівно. Тобто ви відчуваєте себе спокійно, в безпеці, як всередині, так і назовні. Якщо цього стану у вас немає, ви постійно роздражені, вам постійно хочеться вбігти, або ви взагалі завмерли і ви нічого не хочете, ну тут треба з цим вже працювати. Зрозумійте, повторююсь, коли постійна агресія, це вже свідчить про якусь травму або якусь проблему. І з цим треба працювати. Добре?